Розглянемо, що таке мішане число. Суму цілого числа і дробового числа називають мішаним числом. Тобто ось таку суму. Мішане число скорочено записують без знака плюс, тобто без оцього знака. Ось так. Читається число, вказуючи його цілу і дробову частину. вісімдесят дев'ять цілих, ось воно, п'ять вісімдесят третіх. Ціле число називають цілою частиною мішаного числа, а дріб – дробовою частиною мішаного числа. Розглянемо ситуації, коли у нас може з'явитись мішане число. Перша ситуація – це коли ми маємо ділення з остачею. Наприклад, тридцять п'ять поділити на вісім. Я число тридцять п'ять розкладу таким чином, щоб одне число, це тридцять два, націло ділилось на вісім, а інше число, щоб було менше за вісім, і це буде остача. Ділимо кожен доданок. тридцять два поділити на вісім буде чотири цілих. Додати три поділити на вісім не ділиться, тому маємо дріб три восьмих. Таким чином ми отримали суму цілого числа і дробу, тобто мішане число. Скорочено воно записується ось таким чином чотири цілих три восьмих. Друга ситуація, коли може з'явитись мішане число, виникає, якщо ми ділення звичайне запишемо у вигляді дробу і поділимо чисельник на знаменник. При цьому число тридцять п'ять я знову ж таки розписав як тридцять два плюс три і виконуємо ділення. тридцять два поділити на вісім буде чотири цілих, плюс ось о, три поділити на вісім не ділиться, отже три восьмих. І отримуємо також в результаті мішане число чотири цілих три восьмих. Тепер розглянемо зворотне перетворення, коли мішане число потрібно перетворити на неправильний дріб. Отже, маємо мішане число чотири цілих три восьмих. Із нього ми утворюємо неправильний дріб, при цьому знаменник дробової частини переписуємо у знаменник неправильного дробу, а при обчисленні чисельника виконуємо дві дії. Перша дія – це множення цілої частини на знаменник дробової частини чотири на вісім – тридцять два. І до отриманого добутку додаємо чисельник. тридцять два плюс три буде тридцять п'ять. І відповідно таким чином ми знайшли чисельник неправильного дробу.